Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. На своїй сторінці в соцмережах вона написала: «Втратила доньку та обидві ноги внаслідок війни в Україні. Вчуся жити далі. Маріуполь». Але насправді вона втратила значно більше – віру та сенс життя. На її очах снарядом вбило шестирічну донечку. Чоловіку відірвало руку, а сама вона отримала контузію, пробиті легені та втратила ноги. Поки перехожі рятували її чоловіка, вона ще годину залишалася в машині, стікаючи кров'ю, обійнявши тіло своєї дитини.
Це пекло. Напевно, кожен маріуполець так каже, що це було пекло. Я ніколи не думала, що може так бути. Просто все страшніше і страшніше стає.
Це тридцятиоднорічна Христина Недял із Маріуполя. Красива та усміхнена. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона жила активним життям. Працювала реєстратором у поліклініці, виховувала донечку. У них було безліч планів та мрій, які обірвали росіяни.
Просто коли в тебе є все, а потім в одну хвилину вже немає нічого, і життя просто змінилося безповоротно. Я не знаю, що далі. Ні планів ніяких, ні мрій не залишилось.
Христина добре пам'ятає початок повномасштабного вторгнення. Перший тиждень вони з чоловіком, який працював лікарем-терапевтом, ходили на роботу, допоки інтенсивність обстрілів не зросла.
третього березня, коли у наш двір вперше прилетів град, прям впав за нашим домом. Тоді ми вже зрозуміли, що швидко це не закінчиться. десятого березня знаряд прилетів прямо під під'їзд, і тоді нас било сусіда під під'їздом.
І ми вимушені були піти до сусіднього дому у підвал вже жити. Тому що з того дня почали сильно обстрілювати двір. Ми постійно чули літаки, які літали над домом, чули, як скидували бомби на місто. Та шістнадцятого березня зранку знаряд прилетів у під'їзд.
Від вибуху у підвалі, у якому Христина з родиною перебувала більше тижня, піднялась пилюка та почали руйнуватися стіни. Саме тоді вони вирішили виїжджати з міста.
У нас було семеро. А я, чоловік, донька, сусід з жінкою та їх двоє дітей. Машина була вже посічена осколками, там стекол зовсім не було в неї, багажник заклинило, то ми з сумками кидали прямо на заднє сидіння. Сусід та його двоє дітей сіли позаду, ми доньку посадили між собою, думали, що якщо якось ну, буде обстріл, прикриємо собою її.
Авто, у якому перебувало одразу дві родини, доїхало лише до сусідньої вулиці. Снаряд, випущений росіянами, потрапив в капот автомобіля.
Спочатку не зрозуміли, що трапилося, стався гучний вибух, оглушило дуже сильно, машину підкинуло, і потім, коли я побачила, що чоловік випав з машини, в нього була відірвана рука, донька, я побачила, що вона одразу загинула, а потім побачила, що мені відірвало обидві ноги. Люди, які мимо проходили, вони віднесли спочатку чоловіка у лікарню, а я залишилася ще в машині. Я думала, вони не повернуться вже зі мною, за мною.
Увесь цей час, стікаючи кров'ю, Христина лежала поруч із тілом своєї маленької донечки, допоки за нею не повернулися перехожі.
Ну, я пам'ятаю, як принесли до лікарні, я ще змогла назвати своє ім'я, де працюю. Та потім вже, вже нічого не пам'ятала, прокинулася поздно вночі в реанімації. У мене була контузія та пробита легеня. І в реанімації я почала задихатися. Коли лікар прийшов, він наживу розрізав мені з боку, де підребер'я, та вставив трубку туди, щоб спустити кров. Та тоді тільки я почала більш-менш нормально дихати. Ліків не було, знеболювачів теж не було. Операцію робили під світ фонариків з телефону у підвалі.
Перев'язки теж не робили майже, тому що нічим було. І в мене почали вже гноїтися ноги, зараження почалося. Дуже важко говорити. Днів через п'ять я тільки дізналася, що чоловік живий.
У цей же час родичі чоловіка, дізнавшись про трагедію, знайшли тіло маленької Лізи та поховали дівчинку. Христина боролася за життя, хоча тоді вже не розуміла навіщо. Для неї все утратило сенс. тридцятого березня в лікарню зайшли російські медики, які вивезли Христину з чоловіком до окупованої Макіївки.
У мене навіть одягу не було. Мене перевозили в одному хірургічному халаті. А на вулиці було дуже холодно тоді.
За два тижні вони виїхали до Латвії, де перебувають і до сьогодні. Півтора року минуло з моменту цієї страшної трагедії.
Я не знаю, як далі буде складатися моє, моє життя, що мене чекає далі, як жити, де працювати.
Єдине, про що зараз мріє Христина – навчитися ходити. Попри те, що в Латвії їй зробили протези, вона все одно пересувається в інвалідному візку.
Нам робили протези, але вони також, ну, вони, ну, як, нефункціональні, косметичні.
Крок за кроком Христина намагається зібрати уламки свого життя, яке колись було безтурботним та щасливим. Вона знає, що одного дня Маріуполь буде звільнений від російських варварів, і вона повернеться туди, аби прийти на могилку до своєї донечки. Але спочатку Україна має перемогти в цій страшній війні, а Христина має заново навчитися ходити. Юрій Дятлюк, капітан вінницької футбольної команди «Хімік». У перші дні повномасштабної війни відправив родину в село до рідних, а сам потайки від них пішов до військкомату, аби встати на захист країни. Дружині було важко сприйняти його рішення, але чоловік невпинно повторював: якщо росіяни прийдуть до нас додому, я ніколи собі не пробачу. На тридцять четвертому році життя Юрія обірвалося. Він загинув під час мінометного обстрілу під Мар'їнкою.
Вони познайомились у дві тисячі десятому в гуртожитку Вінницького політеху. Довгий час подобались одне одному, але соромились у цьому зізнатися. Крапки в цій історії розставив спільний знайомий, який запросив обох на власне свято.
Знайшли дуже багато спільного між собою. Ну і в той вечір ми дуже багато розмовляли, якось веселилися, сміялися, і мені здалося, що я знаю його багато років.
Невдовзі зіграли весілля, народилися діти. Подружжя будувало будинок. Юрій потроху втілював мрію свого життя, створював власну футбольну команду. Доля була прихильною до їхньої родини, проте повномасштабна війна все змінила.
А потім через дві неділі він мені про це розказав. Я як жінка, звісно, я була в паніці, я була в розпачі, я перелякалася. І шостого травня на день Юрія, на його день ангела, він його забрали. Забрали в Житомир в дев'яносто п'яту бригаду. Він дуже гордився цим, що він саме там служить.
Спочатку Юрій дзвонив додому часто, але після того, як його підрозділ перевели на Мар'їнку, дзвінків стало менше. Дружині Юрій розповідав, що неодноразово опинявся на межі життя і смерті, але вищі сили рятували його.
Дні і неодноразово Бог його відводив. Як він каже, і коло мене, і в сто метрах, і в п'ятдесяти метрах, і тільки з одного окопу вибіг, і вже в нього прилетіло. Також дуже важко було втрачати побратимів. Кожного побратима він проводив через серце. Йому це дуже важко давалося. Коли вмирали молоді хлопці, і чоловіки, в яких були діти, він мені казав: Боже, а як же ж їм сказати? А як же ж їм скажуть, як це? Хоч він завжди всіх хотів спасти, всім допомагав, скільки в нього було сили, він завжди допомагав, він дуже хотів, щоб кожен жив. Як би тяжко не було, завжди ніс, завжди витягував. Навіть каже, якщо я заходив в окоп і бачив тіло нашого захисника, я завжди витяг... старався з хлопцями витягнути, забрати, щоб батьки хоча б мали тіло поховати.
Після чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Юрій зненавидів росіян ще більше, адже під час ракетного обстрілу в Вінниці його мама та дружина перебували у клініці, куди прилетіла російська ракета.
Тоді я, я і його мама ледве вижили, як то кажуть. Бог нам дав друге життя. Ми були в тій клініці, яка вщент згоріла. Ми тільки зайшли, дві хвилини, як зайшли, і пролунав вибух. Нас прикинуло плитами, але ми дійшли до тями і буквально дві хвилини, і ми вийшли звідти з безліччю ран, опіками, ось в мене вся рука в шрамах, в цьому. Мами так само його обличчя і рука.
Я вийшла з пекла, щоб жити. Заради двох дітей, які були на той час вдома самі. Уявляєте, діти були самі, а ми з свекрухою були там.
Розуміння того, що відбулося, прийшло уже в лікарні.
Усі ці перев'язки були на живот, це коли з тебе знімають шкіру, дуже-дуже боляче було. Дуже сильно боляче. Але цей біль я терпіла, і я думала, що це найбільший біль, який буде в моєму житті. Думала, що це все. Війна для нашої родини, ну, закінчилась. Ми взяли свій відблиск війни, я так думаю.
Дізнавшись про трагедію, командування відпустило Юрія провідати маму та дружину в лікарні. Це була дуже важка зустріч для всіх, пригадує Оля.
Йому було важко на нас дивитися, бо, бо це страшно, коли ми лежали просто, як то кажуть, забінтовані, все це воно боліло. Це було дуже важко все.
Проте, на жаль, біда не прийшла сама. другого серпня зв'язок із Юрієм пропав. Оля намагалася додзвонитися до його побратимів, але зв'язку не було ні з ким. Весь цей час Оля не зімкнула очей, все молилася, щоб її Юра був живий.
Ми надіялись на диво, надіялися на те. Я казала, Боже, ну хай без рук, без ніг, але ж би був живий, щоб я бачила його, щоб я могла говорити з ним. Така думка в мене була. В полоні, ну хай буде в полоні, але щоб був тільки живий, щоб я могла відчувати цей голос. Думки були різні в мене. А потім час ночі дзвінок, а я кажу, доброї ночі. А до мене кажуть, ну як доброї? І я зрозуміла. І кажу, як мій Юра? Юра загинув. Я почула ті слова, які найбільше в житті я боялася. Я боялася їх почути.
Від побратимів Ольга дізналася, що дрон противника засняв координати розміщення наших військових, після чого одразу ж прилетіла ворожа артилерія. Того дня було чимало загиблих. Одним із них був Юрій.
Перед цим ми стільки мріяли, стільки планів було у нас, і він був у відпустці, і він казав, після перемоги обов'язково поїдемо в Крим. Коли він останній раз був у відпустці перед загибелю, це за місяць він був у відпустці, то він пішов на поле, пограв з хлопцями, і це для нього такий був кайф. І він казав, от я мрію після війни знову зібрати свою команду, бо перед війною команда розпалася.
Разом із друзями Юрія та колегами по команді Оля виконала останню мрію свого чоловіка. Вона знову зібрала на полі футбольну команду «Хімік».
Та на честь її чоловіка влаштували турнір.
Коли хлопці до мене звернулися, що ми можемо зробити, я їх попросила, зберіть просто знову команду. Зберіть, щоб вони знову зіграли в цій формі. Він мріяв про це, щоб команда «Хімік» знову заграла, щоб про неї знову почули. Вони це зробили. Зробили цей турнір в пам'яті нього, вдягнули форму. Також син вдягнув форму батька і його номера і дуже гідно зіграв.
Юрій Дятлюк не був кадровим військовим. Усе своє життя він присвятив рідним та футболу. Проте, коли прийшла біда, чоловік рішуче став на захист своєї країни та родини. Війна ранить і вбиває навіть далеко від лінії фронту, навіть коли снаряди не вибухають поруч. У бандуриста-віртуоза Тараса Яницького війна забрала батька Йосипа Яницького і найкращого друга музиканта Данила Мельника. Безсилий помститися за смерті близьких, він обрав єдиний для себе можливий шлях боротьби – волонтерити за допомогою музики. Повномасштабну війну, каже Тарас, передчував завчасно, але коли з вікна власного будинку побачив, як вибухають будинки від ударів російських ракет, зрозумів, що не оцінив справжнього масштабу загрози. За себе не хвилювався, хотів врятувати батьків.
Майже дві доби е, нам добирались машиною до, до Львова, тому що потік машин був настільки такий потужний і на, настільки багато машин було, що е, ми ледь не по сантиметру рухалися.
У Львові родину прихистила рідня, проте трагічні події, які так стрімко розгорталися буквально на очах, глибоко вразили батька Тараса, Йосипа Яницького.
І в мене батько дуже такий емпатичний, і для нього Україна – це не пусте слово, і скільки наших предків помирало за Україну. І одним словом, він настільки переживав, що його серце не витримало. От, і ну, він відійшов через інфаркт.
Йосипа Яницького не стало в останній день зими двадцять другого року. Видатний музикант, заслужений діяч мистецтв, учасник національної капели імені Майбороди, він популяризував українську музику, створив родинний квартет бандуристів.
У мене в програмі є твори е, такі, котрі пов'язані з війною і також з Майданом нашим. Е, і це, наприклад, один з творів таких, як «Плине кача». Ось, і дуже-дуже складно було зосередитись е, виключно на музиці, щоб сльози не лилися.
Він давав концерти в Івано-Франківську, а згодом і в Києві. Кошти від них Тарас спрямовував на підтримку армії, виступав у столичному шпиталі і реабілітаційних центрах Київщини для поранених бійців. Навесні Тарас отримав іще один жорстокий удар. Не стало його найближчого друга, вихованця і співвиконавця бандуриста Данила Мельника.
Отримав таку трагічну звістку, що е, коли було е, таке взяття Бахмуту, що він загинув, командир сказав, ну, я не можу заставити от вас е, піти на, на смерть, але як, е, якщо, мов, хтось як добровольці хоче, то е, ви можете, ви можете такий крок зробити. І звісно, що він е, першим підняв руку і пішов добровольцем фактично свідомо на, на смерть.
Данило не припиняв грати і на лінії фронту. Тепер на передову планує їхати з концертами і Тарас. Каже, бандура пробуджує найпотаємніші, майже генетичні патріотичні почуття. І це як ніколи на часі.
Е, можливо, і деякі інструменти аполітичні, і е, якщо вони не хочуть показувати свого національного початку, то е, бандура вже апріорі є політичним інструментом.
Нещодавно музикант повернувся зі Сполучених Штатів Америки. Протягом серпня він давав концерти для нашої діаспори і корінних американців.
Зараз, коли українці розкидані по всьому світові, коли українці є в кожній країні Європи, я думаю, що бандура має бути амбасадором нашої музики. І я вдячний вам, що ви знайшли за можливе прибути сюди, в Нью-Йорк. І я сподіваюся, що ви продовжите подорожувати світом, зустрічатися з українськими громадами, і головне, з громадами країн, які приймають українців.
Тарас популяризує за кордоном українське мистецтво, а всі гроші від концертів доправляє у фонд Юнайтед двадцять чотири, яким опікується перша леді країни, і на проект Ukraine House, який допомагає дітям із втраченими кінцівками. До того ж, культурний десант, а своє концертне турне в Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Річмонд і Вашингтон Тарас вважає саме таким, показав американцям самобутність нашої культури і дозволив через музику передати наш незламний характер. Боротися скільки треба, аби перемогти російське зло, яке прийшло на нашу землю. Не втомлюємося і допомагаємо нашим Збройним силам усіма доступними засобами. Донатами, доброчинністю, добрими справами і, звісно, підтримкою одне одного. Ми на своїй землі, і це важливо.
Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.